Малюк, оця та частина С Б У, яка заполітизована, а це верхівка, особисто він, він проявився на телебаченні, він служить не державі, не інтересам нашого суспільства, а він служить конкретно, конкретній особі, і це, ну, це є проблема. Ще під час створення Америки, під час написання Декларації незалежності, американці ще тоді це розуміли ще в сімсотих роках, і вже тоді вказали, що має бути противаги, кожній владі має бути противага, тому що якою б людина не була чесною і справедливою, вона все одно, влада дає такий, знаєте, якусь, це як наркотик, вона буде діяти в власних інтересах. А вже від залежності від того, як він відкрито діє, це вже залежить від моральних цінностей цієї людини. От в нашому випадку Малюк готовий переступати будь-які офіцерські такі якісь чесноти, тобто слово офіцера має важити, воно має бути остаточним. А тут сьогодні ми бачимо ці виступи по телебаченню про злочинців, про набушників, що НАБУ там злочинці, вони шпигуни там і так далі, тому подібне. Ну ми сьогодні не бачимо. Я особисто зіштовхнувся з цією проблемою, коли Малюк виходив і на телебаченні розповідав, що я там дезертир, перевищив повноваження, що за мене загинули люди. І сьогодні вже третій, третій рік фактично ведеться справа, жодного доказу там в ній немає, суди не знають, що з цим робити, тому що от Малюк вийшов і виступив для того, щоб дискредитувати Червінського і дискредитувати саму операцію по захопленню вагнерівців, про яку ми говорили, що в свій час зрадив саме Зеленський і Єрмак.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.